На перехресті вулиць Рівненської та Електроапаратної зіткнулися позашляховик «Лексус» з «Маздою» купе. Правоохоронці приїхали на місце аварії за 10 хвилин після зіткнення, однак припаркувалися так, що перекрили рух. І іншим автомобілям, які минали аварію, було складно проїхати. Та першим ділом, що зробили копи, вийшовши з службового автомобіля, попросили журналістів зійти з дороги та не заважати працювати. Лише потім почали з'ясовувати, хто ж винен у ДТП. Найбільше пошкодив свою автівку керманич елітної «Мазди», розбита фара, багажник та вивернуте колесо. Керманичу «Лексуса» пощастило більше, лише пошкодив бампер. З'ясовувати обставини аварії обоє водіїв разом з правоохоронцями з'їхали на узбіччя.
Добрий день. Добрий. Зійдіть з проїзної частини, будь ласка.
То зійдіть на тротуар. В чому проблема?
Я теж маю право знімати тут.
На тротуарі, будь ласка, питань немає.
Я вам заважаю тут?
Да, заважаєте.
Ви знаходитесь на
Чи виписати штраф?